Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати твору. А зараз розгляньте малюнок. Як думаєш, куди прийшли діти? Розкажи, що кого зацікавило? Діти прийшли до... Звичайно, діти прийшли до лісу. Постав відео на паузу і розкажи, що кого зацікавило. Що знайшов Сашко? Оленка що з Іринкою побачили. Олю теж що зацікавило. Ви можете самостійно придумати, хто із них є хто, і також самостійно придумати їм імена. Працюємо з наступним малюнком. Пригадай свою останню екскурсію в природу. Де саме ви побували? Яка погода була того дня? Теж постав відео на паузу та розкажи своїм батькам про цю екскурсію. А тепер розкажи, що змінилось в природі з приходом осені. Що на тебе справило найбільше враження? Давайте з вами створимо асоціативний кущ. Які слова у вас, які асоціації у вас виникає від слова осінь? Урожай, вересень, листки, жовтень, гриби, листопад, птахи, дощ. Можливо, ви доповните цей асоціативний кущ своїми асоціаціями, своїми словами. Сьогодні ми з вами будемо писати твір на тему «Мої враження від осінньої природи». Давайте з вами зараз складемо і запишемо план до цього твору. А далі за цим планом самостійно напишете його. Отже, назва твору «Осінь». План. Яким буває ранок восени?
Що відбувається з деревами? Куди відлітають пташки? Як світить сонечко? Що найбільше тебе вразило з приходом осені? Отже, це не означає, що у вас повинно бути 5 речень. Це план, якого при написанні твору ви будете дотримуватися. Пам'ятаймо, що кожен твір складається з зачину, основної частини і кінцівки. В зачині ви можете написати, яким буває ранок восени. Так? В основній частині ви можете написати, що відбувається з деревами, куди відлітають пташки, як світить сонечко восени. І в кінцівці ви можете написати, що найбільше вас вразило з приходом осені. Отже, у вас може бути 3 абзаци. І в кожному абзаці ви повинні розкрити певний пункт плану. Ви можете використати слова зі словникової скарбниці для написання вашого твору. Ранок сонячний, похмурий, туманний, прохолодний, осінь золота, барвиста, багряна, тепла, щедра, багата. Не чутно співу пташок, скрикотала сорока, стукотів дятел, пищали синиці. Ось такі ще слова ви можете використати для написання твору. Дерева пожовтіли, озолотилась, одягли жовте вбрання, вбралися в золоті шати, дерева й кущі стояли задумані, замріяні, сумні, пахло сирим листям, мохом, грибами. Такі ви можете використати слова. Отже, я пропоную вам, користуючись планом, написати твір спочатку на чернетці, а далі прочитати свій твір. Якщо знайдете помилки, то виправити їх і переписати в чистий зошит. Тож бажаю вам творчих успіхів, до зустрічі на наступних уроках.